Друзі, усім доброго дня! Сьогодні для вас зробимо презентацію нового будинку, який знаходиться в закритому котеджному містечку Нова Ходосівка. В даному будинку виконаний сучасний дизайнерський ремонт і встановлені меблі. Площа цього будинку двісті квадратних метрів, ділянка вісім з половиною соток. Повністю готовий будинок і вже можна заїжджати і жити. Отож, паркінг на два-три авто, в куточку є вивід для генератора і під будинком є зарядка для електроавто. Отож, далі запрошуємо вас на діляночку. Ділянка тут вісім з половиною соток, повністю готове озеленення, рулонний газон, система автополиву, крапельний полив, багато соснових дерев. Ось така чудова декоративна ялиночка. І далі позаду ділянки є смуга з таких сосон, така своєрідна лісова частинка на ділянці. Будиночок дуже привабливий, двісті квадратних метрів, чудове планування. Також є тераса під накриттям, повністю готове освітлення будинку, ділянки. І також хочемо звернути вашу увагу, що на ось декоративних рослинок теж є підсвіточка. Ось вона. Ввечері це дуже класно виглядає. Даний будинок побудовано з червоної цегли повнотілої, утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінопласт і по фасаду натуральний камінь травертин. На ділянці є можливість встановити басейн, якусь сауну можна встановити, дитячий майданчик та іншу якусь зону відпочинку, яка для вас важлива і потрібна. Дах виконаний з фальцевої покрівлі. Також на ділянці є дренажна система водовідведення. Вся водичка дощова йде в дренажні колодці і ґрунтові води, а не на вашу ділянку. Повністю по периметру будинку та зона паркінгу викладена ось такою гранітною плиточкою. Далі запрошуємо вас до середини будинку, щоб ознайомитись з плануванням та комплектацією ремонту. Отож, ми проходимо до середини будинку. При вході встановлений алюмінієвий профіль дверей і двокамерний склопакет скла. Також при вході є ось таке велике дзеркало, воно від стелі до підлоги і також має додаткову підсвіточку. Встановлений ось такий стілець для того, щоб можна було б зручно взуватись. Облаштована зона гардеробу, вона досить простора, і всередині шафи є ось така декоративна красива підсвіточка, яка дуже красиво поєднується в даному інтер'єрі. Далі бачимо ось такий коридорчик, додатково встановлено ось таке дзеркало, воно більш йде як декоративне. І далі ми хочемо показати вам спершу кухню-вітальню і тоді пройтись по інших кімнатах та приміщеннях. Зверніть увагу, панорамні вікна, які створюють дуже красиву панораму на вашу діляночку. Кухня-вітальня орієнтовно шістдесят квадратних метрів. Спершу тут у нас зона ті ві. Камін, він обкладений натуральним каменем травертин. Зверху є фанкойл, звідки виходить тепло від каміну. Дуже красиво.
Там, де зона ті ві, є ось така прихована, прихована шафа, теж дуже практично і естетично воно виглядає. Далі хочемо показати вам ось таку зону відпочинку, встановлений диван, якісний матеріал і дуже зручний. Далі також облаштована обідня зона, встановлений стіл, стільці, красиві люстри і подивіться, яка чудова кухня-вітальня була виконана. Також красивий вид на діляночку, тераса під накриттям, також має освітлення. Далі проходимо до робочої зони. Кухонний острів і стільниця теж виконані з натурального каменю травертин. Три ось таких стільців біля острова. Також є ось така зона для зарядки приборів. Також є ю ес бі, Type-C і, і звичайна розеточка. Дуже красива кухня, дуже чудово поєднується ось підсвіточка, також додатково є в цій частині підсвітка. І подивіться, наскільки воно все естетично і красиво. І найголовніше, що воно якісно вже виконано. Газова плита, в цій частині витяжка знаходиться. З техніки ще є мікрохвильовка, духова шафа, винний холодильник. В цій частині знаходиться котел, зверху теж відкривається шафа, звідки є доступ до котла. Кухонний острів повністю функціонуючий. Тут багато ось таких шаф, тумбочок для зберігання речей. І це в нас холодна зона, одна частина холодильник і інша сторона це морозильна камера. Ось така чудова панорамка на діляночку. І далі також на першому поверсі є котельня. По всьому будинку встановлена система теплої водяної підлоги. Тут свердловина, також є ось така дренажка, в разі чого, щоб водичка стікала в дренажку, дренажну систему. Тут у нас автоматика на будинок. Поруч з котельнею знаходиться санвузол. Це гостьовий санвузол, він йде з душем. В цій частині інсталяція, гігієнічний душ, умивальничок і тут душова. Також є ось така вішалочка, вона йде з підігрівом. Знизу можна виставити температурний режим і час роботи, скільки вона часу може працювати. І ми рухаємось далі. На першому поверсі також є ще окрема ось така кімнатка. Вона наразі облаштована як кабінет, але можна її переробити як і під гостьову кімнату. Теж дуже красиво. І в цій частині облаштована ось така робоча зона, яка має стіл, дуже красиве таке дзеркало з підсвіточкою. І ми рухаємось далі до огляду другого поверху, який теж дуже красиво облаштований. Кожна сходинка має підсвітку, також є датчик руху на сходинки.
Між поверхами є ось така чудова підсвіточка, вона йде геть доверху, тримається на ось таких, на таких поясках. І також є красиве велике панорамне міжповерхове вікно. Зверху в нас три кімнати і санвузол. По ліву сторону знаходяться дві дитячі кімнати. Вони ось так облаштовані. На стінах виконана декоративна штукатурка, яка миється, можна її витирати, мити. Теж дуже класно і якісно облаштовано. На другому поверсі теж є тепла підлога. Це друга дитяча кімната. На підлозі кварцвініл. В цій частині знаходиться спільний санвузол для двох кімнат. Ванна, тут теж така чудова підсвіточка. Вішалка, сушарка для одягу та інших речей, умивальничок. І в цій частині знаходиться зона пральні. Місце під одяг, інші речі та пралку і сушку. І далі ми проходимо до головної кімнати, це мастер-спальня. Вона повністю облаштована меблями. Дуже красиво облаштовано. Красива підсвіточка, красива ось така панель. Там є підсвічник, така люстра, підсвіточка і така б'юті-зона з дзеркалом. Далі також є власний санвузол, який не менш красиво та стильно облаштований. Два умивальнички, красиве дзеркало, підсвіточка, ванна, душ, інсталяція, біде, тобто максимальна комплектація майстер спальні. І зверху є, і зверху є ось такі шафи для зберігання якихось особистих речей та засобів гігієни. Гардеробна кімната, яка теж повністю вже облаштована. Вона теж досить простора, багато місця під одяг, взуття та інші речі. Також тут ще є додаткова підсвіточка. Її наразі маємо теж підключити. Друзі, наразі даний будинок є в продажі, тому запрошуємо вас на перегляд.